Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстриня та проєктна менеджерка в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. Сьогодні у нас в гостях Анна Гуцалюк, випускниця курсу Bootcamp Online, поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Аня, привіт!
Привіт, привіт, Юля.
Вітаю в ефірі!
Та дуже приємно, я дуже рада і тебе вітаю.
Клас! Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, чим займаєшся?
А я наразі працюю frontend developer ом в дуже крутій компанії Grandia Solutions. Е, В мене переповнюють емоції, коли я говорю про цю компанію, і дуже рада.
Так приємно чути, знаєш, ці е, сяючі очі від того, що ти працюєш там, де ти хочеш, і тобі подобається компанія, адже робота – це велика частина нашого життя.
Та, та, погоджуюсь сто відсотків.
Супер! Друзі, ми зараз в прямому ефірі. У вас є унікальна можливість написати свої запитання Ані, і протягом ефіру Анна буде давати відповідь на найцікавіші запитання. А також, якщо ви чуєте інформацію, яка цінна для вас, яка відгукується, пишіть вогники в чат, пишіть коментарі, ми будемо вам дуже вдячні і будемо розуміти, що ми рухаємося в правильному напрямку. Аня, для початку я б хотіла зробити такий коротесенький бліц для того, щоб наші глядачі більше дізналися про тебе. І взагалі протягом сьогоднішнього ефіру у нас будуть такі декілька бліців швиденьких. Скажи, будь ласка, ким мріяла стати в дитинстві?
Я мріяла стати стюардесою.
Як ти вчилася в школі?
<laughs> Е, Відмінниця була.
Одне слово, яке найкраще описує твоє життя.
Ем, Я думаю, розвиток.
Опиши себе трьома словами.
М, Окей. Е, Цілеспрямована, наполеглива і щира.
Дуже круто. Твоя найважливіша навичка.
Я думаю, що це е, вміння концентруватися в потрібний момент.
Оце важливо в потрібний момент.
Потрібний момент.
Що було найскладнішим в житті?
Найскладнішим в житті, ем, я думаю, це переважно пов'язано не лише з останнім періодом життя, взагалі, а вміння протистояти думці суспільства, мати свою позицію.
Дуже круто. Що б ти порадила собі десять років тому?
М, Продовжувати рухатись в тому ж напрямку.
Клас. Заради кого чи чого ти перейшла в ай ті?
Заради себе.
Як цінно, дякую. Добре, давай рухаємося тоді далі по запитаннях. Е, Наші глядачі вже більш, більше про тебе дізналися з цього бліца. А скажи, будь ласка, ким ти працювала до I T і що трапилося в твоєму житті такого, що ти вирішила перейти в цю сферу? Заради себе це круто, але от які були події?
Та, ну, е, загалом я досить довгий час працювала репетитором з інгліша. Ось, е, потім мені трошки набридло пок- по- пояснювати, чому е, he, she, it має закінчення S у дієслова. От, і я вирішила, що мені потрібно рухатися зі своїм знанням англійської кудись в е, інше русло. От, і стався такий переломний момент в моєму житті, коли я відчула, що зараз або ніколи. Ну і плюс так трапилося, що моя кохана людина мені теж натякнула, що мені варто себе спробувати в сфері I T. От, і я дуже рада, що так все склалося.
Клас! Це так цінно, коли є, знаєш, підтримка близьких для тебе людей, які кажуть: давай, пробуй, ти зможеш, в тебе вийде. Добре, е, і скажи, будь ласка, чи ти пробувала перед цим якісь безкоштовні продукти в GoIT? Чи ти точно знала, що це розробка? Як ти до розробки, в принципі, прийшла?
Е, так, я е, пройшла марафон, е, тест-драйв, здається, він називався.
Мгм.
Е, Я мала можливість спробувати абсолютно все. Так як в мене немає досвіду в сфері I T, я, в принципі, не розуміла, ем, за що яка професія відповідає. От, і тому для мене було важливо точно зрозуміти і переконатися, що я оберу те, що мені потрібно. От, тому я спробувала цей тест-драйв, і та розробка була найцікавіша.
А що тобі найбільше подобається, в принципі, в розробці? Що тебе там вабить саме в цьому напрямку?
Е, Мені подобається те, що я відчуваю себе. Я в дитинстві дуже любила грати в гру Sims, от, е, будувати там будиночки, оце от все. М, От, і коли я ем, займаюся своєю справою зараз, в мене відчуття такі приємні, теплі е, флешбеки з дитинства, я наче в Sims граю. Це дуже кайфово.
Клас! Це, знаєш, найприємніші, тепліші спогади з дитинства, і це в тебе теж таке класне поєднання.
Да.
А, добре. І, і, зрештою, в цій сфері ти досить таки використовуєш англійську, яку ти хотіла, я так зрозумію, і використовувати.
Так, так, так. Це була головна умова, одна з.
А, е, це класно. От твій робочий день зараз він повністю англійською мовою проходить, чи як це відбувається?
Переважно так, переважно так.
А, ну, тобто ви комунікуєте англійською, чи все ж таки комунікуєте українською?
Е, Ні, ми комунікуємо і англійською, і так як в нас в команді є е, деякі члени нашої команди, вони знають українську, тому відповідно так, можна і українською з ними.
Трішки легше. <laughs> Е, Добре, добре. Ем, так, йдемо далі. М, Ем, Питання з чату. Аня, досить таки цікаве <laughs> питання, але може це і до бліца підійде. Чому ти не пішла в модельне? <laughs> Це гарний коментар.
Дякую. По зросту я, я підходжу. Не знаю, якось е, так склалося, можливо, на краще.
Сто відсотків.
Не складає сильну конкуренцію.
<laughs> Добре. Скажи, будь ласка, чи ставила ти перед собою кар'єрні цілі, коли йшла на навчання, і взагалі, що тобі допомогло пройти навчання на буткемпі? Це досить інтенсивний такий період життя.
Е, та, перш за все, е, я ставила ці... В нас був вебінар цілепокладання, ось дуже класна штука насправді. Ем, там навчили конкретно прописувати цілі, це дуже корисно. От, і, в принципі, я собі ставила за ціль, е, це, по-перше, не кинути справу на півшляху, дійти до кінця, е, потім працевлаштуватись в компанію, в якій мені буде максимально комфортно е, працювати. От, ну і також е, я дуже хотіла, моїм таким закриттям гештальту було б е, ось це інтерв'ю, і я так і це прописувала в цих цілях, от, і так воно склалося, мені дуже приємно зараз сидіти з тобою і розмовляти, а не дивитися.
Клас, Ань, дякую, дуже-дуже приємно. Ти дивилась такі інтерв'ю до того?
Та, вони дуже мене мотивували, до речі, це дуже важливо, знайти перед початком навчання те, що мотивує, і час від часу звертатись до тих речей.
Супер. А, друзі, е, нагадую, ставте цілі, коли ви йдете на навчання, та й взагалі ставте цілі в своєму житті, в тих сферах, які для вас важливі, адже це один із тих пунктів, які мотивують людей дійти до кінця і таки досягти бажаних результатів. Також нагадую, що ми в прямому ефірі, тому пишіть вогники в чат, пишіть коментарі, якщо ви чуєте інформацію, яка цінна та відгукується вам. А якщо у вас є додаткові запитання стосовно того, як обрати напрямок, який підійде саме вам, є закріплене повідомлення в чаті, де ви можете залишити заявку, і менеджер, е, вас проконсультує. А ми будемо рухатися далі. Е, дивись, якщо порівнювати от твоє життя з попередньою роботою, а, в- ти бу-, ти працювала репетитором з англійської, зараз ти в ай ті. От що змінилося в тебе кардинально? От було ось так, а стало зараз ось так.
Сто відсотків можу сказати, що кожен день щось нове. Це те, чого я хотіла. А також максимально дружній колектив. Ем, репетиторкою я теж віддалено працювала, от, ем, але коли всі думають про роботу репетитора, ніхто не думає про... Всі думають там, окей, заробляє певну суму за годину, але це ж не так рахується, це ж рахується перевірка домашок, складання тих планів. Ось, оце все мені, якщо чесно, не хочу нікого образити, мені просто це було не до снаги. Ось, і тому, порівнюючи ось так зараз попереднє місце роботи і те, що я маю зараз, оце перше, що спадає на думку.
Супер. А стосовно заробітної плати, перейшовши з репетиторства безпосередньо потім в I T, чи ти зразу вийшла на той рівень доходу, який в тебе був, чи ні? Я розумію, що в нас є N D A і тому подібне, але хоча б там так, так, ні, ні, в середню там зарплату якби влилася. Як це відбувалося?
Е, та, ну, в принципі, якщо кому цікаво, є сайт D O U, на якому можна переглянути, е, в принципі, ем, зарплати, які є середніми, наприклад, на цю вакансію, от, то вони співпали.
Чудово. Е, ну і далі по розвитку. А давай тоді переходимо тепер до бліца, який бліц по теперішньому, і потім перейдемо вже, поговоримо про етап співбесіди.
Окей.
А, з- от, е, на даний момент, що найбільше цінуєш в своїй роботі?
На даний момент я ціную можливість розвиватися, вдосконалюватися і дуже ціную свою команду.
Це так цінно, дуже приємно це чути. Чим найбільше пишаєшся?
Пишаюсь тим, що, ем, що я можу доводити справу до кінця і, та, як я вже говорила раніше, сфокусуватися, сконцентруватися і ем, бачити ціль, не бачити перепон.
Клас. Від одного до десяти, наскільки ти задоволена своєю роботою?
Десять.
Від одного до десяти, наскільки з- ти задоволена своєю командою?
Сто.
<laughs> сто з десяти. Дуже приємно. Е, Хто з команди буде слухати, вони це зацінять. <laughs> Від одного до десяти, наскільки тобі цікава твоя робота?
На десять, безумовно.
Скільки разів в тиждень ти використовуєш A I?
М, Кожного дня.
Що A I ніколи не замінить в твоїй роботі?
Я не можу говорити на сто відсотків за майбутнє, наприклад, тому що нікому не відомо, до яких можливостей дойде штучний інтелект. От, але наразі, мені здається, одне з найперших таких, одне з найперших пунктів – це комунікація і розуміння співслова, ось, яке є в людей.
Розуміння команди, розуміння клієнта – це дійсно важливо.
Так.
Добре, давай поговоримо про етап співбесіди, як це все відбувалося, як ти шукала свою роботу, де ти її знайшла. А, поділися, будь ласка, детальніше.
Так, ну почнемо з того, що я почала шукати ще наприкінці навчання. Ось, е, так як е, мій курс поділявся умовно на дві частини: фронт та бек, я е, почала шукати після закінчення фронт-частини. Ось, і розсилала резюме, е, практикувалася в співбесідах, інтерв'ю. Ось, е, допомагала нам ем, менеджер-консультант е, GoIT. Ось, е, дуже їй дякую за це. Ем, також, е, ну, звісно, дуже важко, коли ти розумієш, що ти відправляєш одне резюме, друге, третє, а відповіді немає. Навіть не те, щоб, ну, типу, вибачте, ви нам не підходите, а її просто немає. В такі моменти е, мотивація падає просто е, дуже-дуже низько. От, але головне, е, в той момент, коли мотивація зникає, вивозить лише дисципліна, яка є. Тобто я знала, що мені треба певну кількість резюме відправити в день, я їх відправляла. От. І е, потім вже ближче до кінця навчання ем, я побачила партнерську вакансію, ось, яку нам е, з нами поділилася та ж сама менеджер-консультант. Ось. І я надіслала туди своє резюме. Е, Мені за декілька днів відповіли, запропонували виконати тестове завдання. Я виконала тестове, потім очікувала на фідбек. Після фідбеку зі мною ем, мені запропонували пройти співбесіду. Ось, і вже пройшла співбесіда, і мені запропонували долучитися до неймовірно чудової команди Grandia Solutions.
Неймовірно. Тобто, по факту, ти знайшла роботу через партнерську вакансію від кар'єрного центру GoIT, вірно?
Да.
Супер. А, друзі, це один із таких можливих шляхів е, знаходження роботи, тому хто вже навчається, хто буде навчатися, використовуйте всі можливості, які, які надає GoIT, в тому числі е, кар'єрний супровід е, вас до моменту працевлаштування. Беріть максимум від того, що дають, скажімо так. А, добре, а розкажи, будь ласка, детальніше, тобто я правильно розумію, т- е, ти відправила своє резюме на вакансію, е, потім було тестове чи ні? Чи зразу інтерв'ю зв'язались?
Ну, зі мною зв'язалися. Так, я на да, зі мною зв'язалися, перевірили мій рівень англійської мови. Ось ми покомунікували з H R, ось, і потім мені надіслали тестове.
Тестове, і по результатах тестового взяли, чи ще потім була технічна співбесіда?
Була технічна спів... була і е, це була співбесіда два в одному, тобто там були і техпитання, і типу софт-скільна співбесіда.
Ага, тобто по факту три етапи, я правильно розумію? Резюме, потім перевірка англійської, і потім два в одному технічні і софтскільні питання.
Ні, <laughs> резюме, Резюме, е, потім перевірка англійської, комунікація з ейч ар, потім е, тестове і потім е, співбесіда два в одному.
А, два в одному. Ясно, так нормальненько етапів, але воно того вартувало однозначно.
Звісно.
Супер, е, дуже тобі дякую. Е, скажи, будь ласка, які запитання, от цікаво про те, е, технічну вже співбесіду, які питання задавали, е, і по технічній частині, і по софтскільній? Можливо, ти щось пам'ятаєш, або були запитання, які тебе, так, знаєш, стрясли трішечки. Е, поділися досвідом.
Ну, щодо питань, можу точно сказати, що вони всі були м, окей, може не всі, але відсотків вісімдесят точно е, нам надавалися на програмі курсу. Тобто ми вже на співбесіду йшли підготовлені. Не було такого, що м, окей, мене щось таке запитали, що я не знаю. Ні, я претендую на цю позицію і м, я, в принципі, маю це знати. Та, були питання, на які я не могла дати відповіді, але це окей. І, е, в принципі, для того співбесіди і існують, щоб побачити, чи кандидат справді підходить цій компанії, тому що компанія е, від компанії відрізняється. Ось, дуже важливо знайти той match.
Сто відсотків. Знаєш, друзі, це дуже важливий point, що не тільки е, компанія шукає кандидата, але ви також обираєте, і коли є ось це поєднання, це прекрасно. А, добре, а що софтскільного питали? Ну, типу, по, по, ну, якісь, можливо, були такі питання, на які варто підготуватися кандидатам завчасно.
Е, Я сто відсотків раджу готуватися до співбесіди, того що найкращий спосіб зімпровізувати – це підготуватися.
От.
Е, да, дуже важливо бути, знати, про що ти говориш. Ти можеш в голові собі думати по одному, а потім, коли ти його озвучуєш, від хвилювання ти можеш просто поплутати всі слова. От. Е, тому дуже важливо так підготуватися. Якихось каверзних питань не було. Я чула про різні випадки, які трапляються на співбесідах, ем, але я думаю, тут пощастило з командою і компанією, що все було по суті. І, в принципі, сама софтскільна співбесіда, вона ще й відбувається не в тому е, плані, як ти відповідаєш, е, точніше, що ти відповідаєш на запитання, а як ти це робиш в плані все спілкування під час співбесіди.
Зрозуміло. Ну, тобто оцінюють тебе не тільки як технічного спеціаліста, як людину, наскільки ти будеш відповідати компанії загалом.
Мгм.
Друзі, щиро вам дякую за всі вогники, підтримки, слова мотивації в чаті. Е, Ми будемо рухатися далі в цьому напрямку. Ем, Скажи, будь ласка, на твою думку, які професійні та особисті якості цінують ай ті-компанії у своїх працівниках?
М, Я думаю, одне з найперших – це вміння працювати в команді. Це дуже важливо. Хіба якщо ти не, ну, працюєш сам на себе, типу фріланс, е, тоді так. Але якщо це ком- компанія, команда, це дуже важливо вміти м, комунікувати, е, працювати в команді, вміти сприймати адекватно критику, того що ем, критика – це дуже важливо, якщо вона конструктивна. Це е, твій шлях для вдосконалення. Саме через критику ти можеш ем, пофіксити всі свої проблеми, які у тебе є. От. Е, Ну і я думаю, що також це вміння брати на себе відповідальність. От.
Однозначно, погоджуюся, і це дійсно важливо в ай ті-сфері, зокрема, і не тільки в ай ті, а в житті загалом. Добре, е, давай так підіб'ємо підсумок уже по співбесідах.
Угу.
М, Скільки всього, е, ти відправила запитів на вакансії, скільки було там відповідей, якщо по, по цифрах, по статистиці?
Якщо по цифрах, по статистиці, то я відправила близько тридцяти чи сорока м, резюме.
Відгуків.
Так, так. Відповіді отримала дві, і одна співбесіда була.
Мгм. І, ну, і працевлаштування зразу. Чудово. Друзі, е, важливий хайлайт, не зупиняйтесь, оце те, що говорила Анна, е, не зупиняйтесь, якщо немає відповідей. У вас є дисципліна, і ви розумієте, що от я маю відправити стільки-то відгуків на вакансію. І ваша компанія, та, з якою у вас відбудеться найкраще поєднання, точно вас знайде, а ви її. Добре. Е, розкажи, будь ласка, зараз ми переходимо до такого, е, фінального нашого бліц-питань. Е, скажи, будь ласка, чи в тебе є прописані цілі на даний момент? Ми розібрали, що в тебе вони були перед курсом, а зараз чи є вони?
Так, зараз вони теж є, е, але тут важ, варто зазначити, що е, це взагалі дуже така гнучка штука. І це настільки класно вміти підлаштувати правильно, е, підхопити якусь нову можливість, яка є, скористатися нею, і відповідно до того відредагувати <laughs> свій план е, своїх цілей. Так.
Чудово. Вони в тебе прописані, оцифровані, конкретні? Чи, е, давай так, ти використовуєш все ж таки традиційний спосіб, там, не знаю, в блокноті, чи ти, е, працюєш з цифровими можливостями?
Чесно, дуже намагаюся перевчити себе до оцифрування всього, в принципі, що я пишу, і це прям моя боротьба. Через те, що я дуже люблю писати від руки, от, і такі штуки, як цілі, я залишаю собі написати від, від руки в свій улюблений блокнот.
Чудово. Ну, знаєш, між іншим, це не є погана ідея. Це навіть деякі там тренери рекомендують все ж таки писати цілі від руки. Е, ким ти бачиш себе через десять років?
Через десять років е, мені б хотілося себе бачити й, й далі в цій сфері. Ось, е, мені дуже хочеться розвиватися. Тут є величезний просто простір для саморозвитку, самозростання, і це не може не приваблювати. Мені здається, що якщо людина, в принципі, хоче прожити цікаве життя, ем, використати його на всю потужність, то мені здається, що сфера I T одна з тих, яка ідеально просто для цього підходить.
Клас, дуже гарна мотивація. Ну, наскільки я пам'ятаю, ми з тобою спілкувалися, що якраз саморозвиток – це один із пунктів, чому I T, постійного навчання. Які сфери для тебе найбільш важливі на найближчі три-п'ять років?
Це однозначно сім'я і моя кар'єра.
Супер. Як ти бачиш свою пенсію?
Дуже круто. Я поки що про це не думаю сильно. Я хочу жити е, в моменті, е, в теперішньому, не в майбутньому, не в минулому. З думкою про майбутнє, звісно. Але так, якщо говорити про пенсію, це точно забезпечене життя і подорожі е, поруч з близькими людьми.
Клас. Знаєш, як в цих фільмах, коли такі люди, е, на пенсії якраз подорожують. Час є, гроші є.
Так, так.
Е, окей. Як ти зрозумієш, що прожила життя щасливо?
Я думаю, що якщо я на старості не буду сильно задавати собі питання, типу, або просто такі думки ганяти в голові, м-м, краще б я оте зробила, а, аніж я просто там просиділа десь або прочекала щось, не дочекалася. От якщо таких питань не буде, а я, в принципі, зараз намагаюся зробити все, щоб їх не було, то значить класно.
Супер, дуже приємно це чути. І так, фінальний бліц у нас завершено. А давай поговоримо, е, безпосередньо з такими порадами, можна так сказати, для л-, мотивації для студентів, які зараз навчаються. Е, розкажи, будь ласка, з якими труднощами ти стикалась під час навчання і от які лайфхаки ти робила, що тобі допомагало рухатись вперед? Окрім дисципліни, можливо, є ще щось. Можливо, були ситуації, коли ти хотіла закрити ноут і викинути його в вікно і більше до нього не повертатися.
Так, такі ситуації були.
Поділись, будь ласка.
Такі ситуації були, і в якісь періоди їх було прям дуже часто, дуже багато. Для мене найголовніше було на початку зрозуміти, що мене мотивує.
Е, я собі чітко ем, виявила ці речі, запам'ятала їх, можна кудись записати, я записувала. Ем, потім під час навчання все стартує дуже круто, інтенсивно, всі дуже заряджені, але через три тижні, два, ну ладно, може місяць у когось, мотивація просто зникає. Типу, дуже важко тримати. Якщо хтось скаже, що можна бути вмотивованим всі шість місяців або десять навчання, не можна. І дуже важливо от в такі моменти повертатися до тих речей, що мотивують, і, звісно, дисципліна. Також дуже важливо фільтрувати, яку інформацію ти сприймаєш. Тобто все залежить від того, наскільки ти серйозно ставишся до цієї штуки. Що саме значить стати програмістом, стати айтішником. Стати програмістом може, в принципі, кожен, але чи кожен готовий е, докласти зусиль, аби ним стати, це вже інше питання. От, тому дуже важливо пам'ятати кінцеву ціль і ось ці цілі, які ми прописували, коли я закривала комп, <laughs> бо було дуже тяжко, я до них поверталася, і я розуміла, заради чого я це все починала. От. Е, і також були моменти, коли були різні люди, які говорили, в тебе нічого не вийде, або та ці курси, їх мільйони, що ти пройдеш і потім не влаштуєшся. Е, таких людей потрібно <laughs> прибирати з свого життя в плані спілкування з ними. От, просто мінімізувати, якщо неможливо, просто звести до нуля. От і все. На ці півроку або десять місяців, в залежності від того, який шлях ви обираєте, також потрібно обговорити це зі своєю сім'єю, того що я зі своєю коханою людиною поговорила про це, і я відчула неймовірну підтримку, коли всі шість місяців, окрім того, що я майже не готувала, не прибирала, нічого такого не робила, мене ще й приходили, і жаліли, і підтримували. Тобто це все в комплексі дуже важливо. І от якщо це все розуміти і мати, і пам'ятати, заради чого це все, то все можна досягти абсолютно.
Супер, це такі цінні слова. І цій коханій людині велика подяка, що ти зараз тут, зокрема, сидиш, тому що е, підтримка від близьких людей є надзвичайно важливою. А якщо, друзі, у вас цього немає, то знайдіть людей, які вас будуть підтримувати, а це, зокрема, та спільнота, в яку ви потрапляєте, йдучи на курси. І після курсів ви потрапляєте в спільноту випускників GoIT, де і надалі вас підтримують, ви можете звернутися по допомогу, ви не залишаєтеся самі, а спільнота творить великі речі і те, що мотивує. Що можеш порадити тим людям, які вагаються, йти в ай ті чи не йти в ай ті?
Я думаю, варто було б подумати про речі, які можна отримати, е, обравши шлях свіча в I T. І якщо подумати про ці речі, якщо вони справді такі, що клас, то тоді, а, якщо ці речі знайдуться, важливо задати собі таке питання. Ем, є два шляхи: залишитися на тому моменті, де ти є, і все ж таки, і, і не отримати нічого, тобто абсолютно варіантів ніяких нема, чи трапиться, чи не трапиться, там їх просто нема. І є інший шлях – спробувати себе в I T, де, можливо, відкриється той шлях, і ти е, свічнешся успішно. Тому, якщо все ж таки є хоча б маленький шанс на такі можливості, я думаю, це було б абсолютно по-дурному не використати його.
Дуже гарно сказано. Дякую тобі, Анна. І на завершення фінальне запитання для тих, хто навчається. Які поради можеш дати, щоб вони вивчились, дійшли до кінця та успішно реалізували себе в сфері I T?
Пам'ятати, заради чого або заради кого ви це все починали. І не слухати нікого, абсолютно. Е, ні, ніщо, ніхто не важливий, окрім ваших цілей, е, заради чого ви це все робите. Фільтрувати інформацію, яка вам е, надходить, ось, і впевнено йти вперед до кінця.
Дуже тобі дякую, Анно, за інтерв'ю. Дякую за таку мотивацію. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Зустрінемося з вами в наступних випусках. Пам'ятайте, що ви самі обираєте те життя, яке хочете мати, і його творите своїми діями. Тому мрійте буйно, ставте високі цілі, досягайте їх, і нехай ваше життя складається таким чином, як цього хочете саме ви. Дякую за увагу. Анна, а тобі дякую за інтерв'ю. Бажаю розвитку, професійного зростання та успіху в даній сфері.
Дякую, дякую дуже. Па-па.